Днями ми направили чергове звернення до Д Б Р та Офісу Генерального прокурора з приводу закупівлі Омельницького трактора. В народі його називають ще золотим трактором Мовчана. От. Там була здійснена завищення ціни при його закупівлі, експертиза вивела збитки і наразі ніяк не підпишуть підозру та не скерують дану справу, врешті-решт, до суду. Тим паче, що суб'єктом там є депутат обласної районної ради, і підписати підозру, погодити може лише прокуратура області. Наразі це вже, якщо я не помиляюсь, п'яте звернення народного депутата по цій справі. Там різні депутати зверталися, але справа все ще колихається між небом та землею. Але я впевнений, що врешті-решт буде все скеровано до суду та винна особа понесе відповідальність. А також, окрім всього, на цьому тижні буде засідання по ще одній кримінальній справі, де я є заявником від двадцять другого року, по закупівлі рентген-апарату перинатальним центром нашим кременчуцьким. Там вже збитки також вираховані, більше півмільйону завищення. І справа знаходиться в суді. Зараз буде процедура вже стадія дослідження доказів, і я думаю, що також буде вирок по зазначеній справі.
Про кримінальне провадження розкажіть, коли його почали, подали першим?
По трактору? По трактору я звертався до поліції в двадцять другому році також. Тобто, ну, справа вже досить довго розслідується. Я розумію, що вони там затягують строки, аби не притягнути винну особу до відповідальності. Тобто всі ці шахер-махери ми знаємо, але все ж таки впевнений, що ми просунемо до суду її.
Це в кінці двадцять першого року був аукціон, в двадцять другому його закупили.
Так, так, так. І в двадцять другому ми звернулися саме з заявою про злочин. От, тому що, розумієте, це звернення і до співробітників прокуратури, правоохоронних органів, спецслужб. Суспільство потребує справедливості, щоб винні особи понесли відповідальність. І це великий запит від людей, від кременчужан і загалом від українців. Тому направте справу до суду.